Гірка пам'ять, вона ніколи не згасне.
Алея пам'яті як символ про тих, хто пройшов війну, хто своїми грудьми прикривав рідну землю.
Сьогодні ми вшановуємо захисників України, героїв нашої громади, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність нашої держави.
Поки живе пам'ять про героїв, ми будемо кожного дня згадувати наших побратимів, сестер, які загинули за волю, за честь, за свободу, за свободу, яка зараз виборюється кожного дня. Кожний своїм справами. Одні на полі бою, інші тут, в тилу, роблять те, щоб наша перемога була якнайскоріша. Ми всі будемо пам'ятати ті дні, коли ці люди, які загинули, були разом і давали нам надію на те, що наші діти будуть жити в вільній країні. Слава героям!
Слава Україні! Вічна слава всім захисникам і захисницям України!